Що ти робиш?
Да ось набалдашники відлітає від тюбика і закрутити його неможливо. Або все разом відлітає. Хочу уплотнити стик оцей. Ось він вільно собі заходить. І спробую для цього таку звичайну ниточку швейну. Намотаємо. І візьмемо, поміряємо, як воно. О. Стало плотніше. Зараз його вдягнемо. Так. Ниточку відріжемо.
Можна якось назад вміст тюбіка повернути?
Ну, якщо його тут трошки випрямити,
Угу.
то він повернеться. Тепер спробуємо закрутити. Що у нас вийде? Тюбик закрутили. Тепер открутити. Открутили. Кришечка тримається.